Я хочу з вами багато про що поговорити, але давайте, очевидно, розпочнемо з ракетних обстрілів, які Україна пережила і сьогодні. Скажіть, що це було сьогодні? Відповідь на ту бавовну, яка відбулась вночі в Саратовській і Рязанській областях, чи це запланований акт, до якого готувалися кілька тижнів росіяни?
Це запланований акт, до якого росіяни готувалися, ну, не кілька тижнів, але пару тижнів точно. Вони здійснювали і підвоз ракет, вони здійснювали їх технічне обслуговування, вони тренували свої екіпажі, як виходити на бойовий курс і здійснювати пуски. І вони, в принципі, відпрацьовували ці пуски відповідно до тих планів, які вони склали абсолютно заздалегідь. Тобто це чергова цинічна терористична атака проти України, і говорити, що це була, що то була якась е, раптова реакція на те, що сталося в Рязанській області і в Саратовській області, ну, було б неправильно. Плюс до тих польотів вони ще доєднали кораблі, які запускали ракети. Тому це запланована акція, і ми до неї готувалися, ми її чекали, і, в принципі, те, що ми отримали сьогодні, це результат, в тому числі, підготовки і роботи наших сил протиповітряної оборони.
Як можна схарактеризувати загалом сьогодні роботу нашої П П О? шістдесят з сімдесяти, принаймні такі дають цифри. І про що, чи варто звертати увагу сьогодні на ті типи ракет, якими нас обстрілювали? Сьогодні, кажуть, в основному були ракети типу Х.
Так, треба розуміти, що, перш за все, наша система П П О відпрацювала невідмінно, але, знаєте, як завжди хочеться сказати, що це ще не межа, і ми розуміємо, що зараз ведеться така дуже напружена робота для того, щоб ефективність нашої системи протиповітряної і протиракетної оборони була б ще більш високою. Щодо ракет, які застосовувалися, треба розуміти, що противник так само усвідомлює, що на сьогоднішній день ефективність таких ударів є невисокою, тому він таким чином намагається якось, ну, хоча б частково зменшити е, вартість тих ударів, які вони наносять, і тому використовуються старі в основному ракети Х. І ми бачили, що більша частина цих ракет була збита, натомість деякі ракети все ж таки попали, тобто говорити, що противник своєї мети повністю зовсім не досяг, ну, було б несправедливо. Частково все-таки удари були, і е, певні наші регіони зараз залишаються без електрики, є проблеми з водопостачанням, зв'язком і інтернетом.
Зрозуміло, і так, ми добре знаємо, що декілька регіонів сьогодні постраждали, і навіть більше того, є загиблі люди, які е, Богу душу не винні і не очікували того, що в приватні будинки прилетить. Але скажіть, те, що відбулось, до прикладу, вночі на аеродромі в Енгельсі, наскільки зменшило сьогодні роботи українському П П О?
Ви знаєте, дуже важко оцінити, тому що ми достеменно не знаємо, яку кількість літаків противник намагався або планував задіяти. Але е, з тих знимків, які ми маємо, ну, можна говорити, що приблизно до двадцяти відсотків потенціалу саме стратегічної авіації було пошкоджено або хоча б на, на якийсь період виведено з ладу. Ну, що стосується будівництва, ну, треба розуміти, що це досить дороге будівництво, і Російська Федерація навряд чи має можливість створювати такі літаки або будувати їх. Якщо вони, ну, літаки меншого класу продукують у кількості двадцять п'ять-тридцять одиниць на рік, то я маю великий сумнів, що навіть одного року їм вистачить для того, щоб відбудувати або зробити новий літак такого типу, як Ту дев'яносто п'ять або Ту сто шістдесят.
Давайте розкажемо нашим глядачам, що це саме той тип літака, з яких вони гатили по нас ракетами, які можуть нести по скільки ракет, розкажіть.
Ой, ви знаєте, я точно не, не, не згадаю, якому що, тому що я не льотчик, на жаль.
Угу.
Ну, можливо, так сталося в моєму житті.
Угу. Ну, але це саме ми бачили часто в повідомленнях, що саме ці ту злітають, і от вони в основному нас кошмарили.
Ну, так, абсолютно. Так, в основному кошмарили. Ви знаєте, тут не йдеться про те, скільки він може максимально нести навантаження, тому що тут є певні фактори, які, ну, говорять про те, що вони можуть менше навантаження нести, вони можуть нести специфічні типи ракет. Ну, навіть якщо кожний літак по чотири ракети запустить, то можна собі уявити, скільки ракет вони могли б запустити з цих літаків.
Угу.
А якщо ми вивели з ладу щонайменше чотири літаки, ну, два як мінімум, то ось вам мінус щонайменше вісім ракет не полетіло в нашу сторону, на додаток до тих, які ми збили. Тому сукупна ефективність таких ударів, які ми від... нанесли противнику, є досить висока.
Ну, ми ж не впевнені, що це ми. Ми до кінця не знаємо. Росіяни кажуть, що якісь Б П Л А літали. Чи маємо ми такі, які можуть долітати так далеко?
Ви знаєте, з одного боку, ми таких Б П Л А не маємо. З одного боку, ми таких Б П Л А не маємо, мається на увазі в промислових обсягах, але з іншого, треба, з іншого боку, треба розуміти, що Україна веде війну вже не перший рік, і щонайменше п'ять років ми абсолютно свідомо і послідовно займаємося розробкою певних типів безпілотних літальних апаратів. Тому виключити стовідсотково, що якась наша, ну, інноваційна модель здійснила тестовий політ туди, ми не можемо абсолютно. Хоча, ну, треба буде дочекатися офіційних повідомлень нашого військово-політичного керівництва, звісно.
Звісно. Скажіть, а те, що Росія тримає під грифом секретності кількість ем, завданої шкоди сьогодні їм на аеропорт, в аеропорту, зокрема, і скільки літаків мож, могло постраждати, ви допускаєте, що може бути більше, аніж два? Бо так в деяких телеграм-каналах просочувалась інформація про те, що їх навіть може бути вісім.
Ну, знаєте, тут два, чотири, вісім, тут суть не в тому. Головне, що противник отримав те, що він мав би отримати, і він не може почувати себе вже спокійно. І треба, знаєте, я б тут звернув увагу на такий факт, що якщо щось долетіло до Саратова, щось долетіло до Рязанської області, то відстань потенційно, якщо це щось наше, від наших кордонів або від наших пускових площадок до тих місць значно більша, ніж відстань до Києва. Я б не, ой, вибачте, до Москви.
До Москви.
І до Москви, звісно. І таким чином я б не дивувався, якби що-небудь прилетіло десь на Красну площадь. Я розумію, що це, знаєте, з військової точки зору воно не має ніякого ефекту, але згадаємо, як Матіас Рус свого часу приземлився на Красній площі, і який ефект це викликало. Тобто, я думаю, що полетять голови, і це так само спрацює на нашу користь, навіть без спричинення якоїсь шкоди безпосередньо бруківці на Красній площі.